Доброго дня, шановні глядачі! Ви на каналі Гриби Полісся, мене звати Олег. Сьогодні в нас восьме червня дві тисячі двадцять четвертого року. Я приїхав до лісу. Сьогодні в нас так похмуро на дворі, хоча опадів ніяких не передбачається. Ну, у мене на цей випадок є там плащ такий від дощу. І я тут рядом біля дому, так що, думаю, не розкисну. Кому цікаво, залишайтеся. А ми вирушаємо. Ну, ось ми зайшли до такого лісу. Зараз подивимось, що тут у нас може бути. Ну, ось зустрічають нас такі ось лисички. Ну, ось відійшов я трішки від того місця і ось знову ми можемо бачити лисички. Ось, ось. Ну, зазвичай тут і лисички ростуть. Ну, в такому лісі гриби повинні бути. Ось. Ось. Назбирали трішки тут. А люди, видно, теж їдуть в ліс. Сьогодні вихідний, субота. Як я їхав, зустрів, машина була, їхали. Тут тільки що два хлопці на мотоциклах поїхали. Так що люди збирають.
Також у нас вже почали з'являтися білі гриби, але ще не так масово. Ну, ну вони вже є. Пройшли дощики і почали з'являтися білі грибочки. Але більшість з них, на жаль, поїдені хробаками. Ну, вони, як зазвичай, всі в такий період літа поїжені. Але й попадаються і чисті. Зозуля кує. Ну, листя підняло, вони тут під листям усі. Пташки гарно виспівують. О, на перший погляд і не видно. А ось, здається, я ще й кошик на них поставив. Ось подивіться, де сховалися. Ой, бачите. Ось. Треба уважно придивлятися. Ось. А ось, дивіться скільки. На перший погляд і не видно, а листя підняв. І вони є. І вони є. Ідіть сюди.
Зараз я їх тут виберу. Звідси тут ось теж. Ось іще. Так, так, звісно, вони всі тут. Ось так. Ось. Зараз підгодуємо нашого кабанчика. Да? Ось він, щоб він дійсно був ситий. Так, треба все уважно обдивитися. Тут, здається, такий ліс, що є тут лисички. Ось, дивіться, які вже сироїжки у нас. Одну зірву вам покажу. Чисті, білосніжні, прямо знизу. Ось такі. Я їх зазвичай не беру. Ну, мені часто пишуть у коментарях, що це дуже смачний гриб. Так що я їх чіпати не буду. Одну вам зірвав, показав, ось така вона на вигляд. А то може ще комусь, може підросте, може хтось дійсно їх збирає і буде. Щоб не вийшло так, що вирвав і, і покинув. А ми йдемо далі. Збирати те, що ми збираємо. Ну, ось тут бачу, лисички люди збирали. Збирали, збирали, але і всі не позбирали. Ось є. О. Надо листя розгортати, тоді їх буде видно. Ось. Ще дивіться, які ми з вами знайшли.
Знайшов ще під листями. Не видно. Повизбирували, ходив я там по своїм місцям. Людей багато в лісі, всі кинулися в ліс. І одні корінці валяються тільки. Ну що ж, всім, всім потрібно. Ну, так ще назбирати можна. У нас вже виглянуло сонечко. Ось так. Іду я, хочу зайти тут ще в одну посадку подивитися. Були колись збирав лисички. Хочу глянути, ззаді мене їде якась машина. Теж грибники. Зараз ми її пропустимо, хай їде. Зайшов я в такий ліс, хочу тут подивитися, може дещо є, я колись тут збирав. Лисички були. Може і в цьому році є така місцевість. Ну ось поки що одну знайшов. Зараз подивлюся, повинні бути. Ось так. Ну ось походив я ще трохи по лісі, там в одне, в друге, в третє місце зайшов. Ну, Сьогодні, як ви бачите, результат не, не сильно, але так, назбирали кое-що. Людей в лісі багато, сьогодні субота. Так що всі поїхали в ліс. Ну, так що так, зараз я вам покажу, що в нас вийшло. Трошки є на суп або якусь картоплю смажену буде. І то не дарма. Ну ось і все, друзі. Закінчився наш з вами сьогоднішній похід до лісу. Нагадую, що сьогодні восьме червня дві тисячі двадцять четвертого року, субота, вихідний день. Ну, трошки походили, погуляли, трошки грибів назбирали. Ну, не грибів, а лисичок. Я маю на увазі, що не <laughs> у нас зазвичай на білий гриб кажуть гриб, а лисички це лисички. Та я так і говорю. Ну, отак. Всім дякую, хто був разом зі мною. До нових зустрічей. Ще побачимось.